В житті ми звичайні підлітки. Але коли ми потрапляємо у нашу лабораторію, ми відчуваємо себе професійними кухарями.
Що потрібно зробити, щоб полюбити готувати?
По-перше, це зрозуміти, що все, що ти приготував, можна з'їсти. По-друге, зрозуміти, що кулінарія – це мистецтво. По-третє, отримати професійну підготовку та глибокі теоретичні знання у навчальному закладі.
Ми запрошуємо вас на навчання в Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту, в якому можна здобути професії кухар-офіціант, кухар-офіціант судновий та одночасно отримати теоретичні знання і професійно-практичні навички, можливість стажування у закладах ресторанного бізнесу.
До речі, при цьому ви будете отримувати стипендію і при необхідності можливість проживати у гуртожитку. Ніколи не зраджуйте свої мрії.
Вірте в себе, продовжуйте йти уперед. Ми чекаємо на вас!